Доброго ранку, дорогі наші гості! Сьогодні ми закінчуємо театральний сезон в нашому маленькому театрі, в нашому зірковому театрі маленьких артистів. І сьогодні ми вам покажемо невеличку казочку, імпровізацію, яку ми придумали всі разом. Ну, основне придумала я, але імена і всякі події, які у нас там е, відбуваються, придумали теж дітки. Е, Для мене, я думаю, що це дуже важливо, тому що в діток розвивається фантазія, і вони беруть участь в творчому процесі. Отже, приємного вам перегляду, а це, знайомтеся, совина сім'я. Отже, в лісі, на високому дереві, у дуплі жила совина сім'я. Мама сова Марина та її совенята Соня і Анюта. Сови більшу частину свого життя проводять у темряві, коли інші тваринки і птахи засинають, бо саме вночі вони полюють і знаходять для себе їжу. Мама сова вночі багато разів вилітала з дупла і кожного разу в дзьобику приносила їсти своїм діткам. Так щасливо вони жили, аж поки мама однієї ночі відмовилася летіти на полювання і залишилася сидіти в гнізді. Совенята по черзі стали вимагати, щоб їх погодували. Совенятко Соня голосно промовила.
Я хочу їсти.
І Анюта була такою ж.
Я хочу їсти. Дай!
Мама відповіла.
Ви виросли, час вам навчитися літати.
Совенятко Соня запитало.
А як що зробити? Вистрибнути із дупла і розправити крила.
Совенятко Соня уявила, як це, і вимовила.
Мені страшно.
Не бійтеся, ви народилися, щоб літати.
Не бійтеся, ви народилися, щоб навчитися літати.
Маленьке совенято Анюта сміливо промовила.
Пробуємо. Давай на один, два, три. Один, два, три.
Совенятка підійшли до краю дупла, визирнули назовні, і Анюта спитала.
Що там? Додатковий ліс. Місяць світить.
Ну що? Один, три, полетіли!
Два, три, полетіли.
Совенята вистрибнули з дупла, розправили крильцята і полетіли. Спочатку їм було страшно, бо вони швидко пікірували вниз, але раптом побачили, що мама поруч. Вона стала показувати, як змахувати правильно крилами, як правильно тримати голову.
Як витати високо між верхівками дерев. Совенята кружляли недалеко від своєї домівки, роздивлялися все навкруги і раділи, що подорослішали. Трохи втомившись, вони повернулися до гнізда. Вони були натхненні і щасливі. Тепер стільки цікавого можна дізнатися. Раптом совенятко Соня замріяно промовила. Як добре, що нас у мами двоє.
Як добре, що у нас з нами двоє.
А якби з'явився братик чи сестричка, нам було б ще веселіше.
Було веселіше.
Я хочу теж братика з сестричкою.
Мама подумала і сказала.
Можливо, колись і з'явиться.
Совенятко Соня засумнівалася і спитало, а в дуплі не буде мало місця?
А в дуплі?
А дуплі не буде мало місця.
Питання виникло у Анюти.
А він буде гарний?
Мама посміхнулася і відповіла, так.
Так. Він буде гарний і буде з вами літати.
Совенята подивились одне на одне, і Соня рішуче сказала.
Ні, не хочемо братика совеня.
Не хочемо, ми передумали. Не хочемо братика совеня.
Братика совеня. Кого ж ви хочете? А ось би життя випало слоненя.
У нього був би хобот і нам пускав фонтани.
Пані.
<laughs> Мама Марина посміхнулася і мудро зауважила.
Коли він виросте, дерево зламається. О, точно, він же важкий.
І нашого дому настане, і ми будемо жити на вулиці тільки.
Так.
Тоді Соня зробила висновок: слона нам не треба.
Слона нам не треба.
Не треба.
Совеня Анюта, трохи подумавши, запропонувала свій варіант. А якщо
А якщо з'явиться братик Косик, це що?
котик, він
Пухнастий, ніжний.
ніжний. Мама сказала мудро.
Коли він виросте, випустить кігті.
Совенятко Соня аж сполохалася. О, ні!
О, ні.
Ні.
Він нас
Подряпає.
Да він нас подряпає до крові.
не хочемо братика кота.
Не хочемо братика кота.
Хочемо братика кота.
Він нас подряпає до крові і мене подряпає до крові.
Ляпай.
А кого ж ви хочете? Спитала мама.
А кого ж ви хочете? А можна іншу пташку?
А можна іншу пташку?
Наприклад, зозульку.
Зозуль. Гарно співає.
А як же ви будете співати разом? Спитала мама.
А я?
Як ви?
А як ви будете разом співати?
І тоді всі заспівали.
Угу, угу, ку-ку, ку-ку.
Ку-ку. Ку-ку, угу, ку-ку, угу, ку-ку, ку-ку, угу, угу, ку-ку, ку-ку, угу, угу. Всім совенятам стало дуже весело, але мама Марина раптом мудро промовила.
Зозулята всіх виштовхують з гнізда.
Мама, зозулята всіх виштовхують з гнізда і мене виштовхне.
Так.
Так.
Зозулька.
Ні.
Тоді нам не треба такої сестрички.
Нам не треба. І.
І разом дружно сказали: хочемо,
Ми хочемо братика совеня!
хочемо братика совеня.
Совеня!
От і чудово!
Хочемо братика совеня!
От і чудово зраділа мама сова і обійняла своїх совенят. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.
Молодець! Если никто не слухав, то зелений, то зелений огурець.
А ролі сьогодні в нас виконували мама Марина, Дашенька. Вставай, Дашенька, вставай, Дашенька, кланяйся, кланяйся. Так, тепер у нас совенятко Соня, Соф'юшка і совенятка Анюта, Лідочка. Ну тепер всі разом вставайте на поклон. Давайте, втрьох, от молодці, і я ще з вами. Ось так, на поклончик вперед, вперед, вперед. Дуже вам дякуємо, дуже вам дякуємо. Ну а тепер солодкий стіл. Ну ви молодці.